Компанія «Електромотор», шановні друзі, отримали вже перший завіз від наших логістів Scheppach модель шість тисяч п'ятсот. Відвантажуємо їх вже на склад. Поступово будемо займатися відправками для наших клієнтів. Маємо забрати ще таких приблизно дев'яносто-сто штук зі склада. Потихеньку машинами їх возимо. Бачите, також в наявності зараз є отакі от дизельні генератори S G п'ять тисяч двісті D на п'ять кіловат з трьохфазним виходом. І от такі от красені S G шість тисяч п'ятсот X. Зараз знімемо про них відеоогляд, як він виглядає на дві тисячі двадцять третій рік. Чи дійсно все так, як на картинці, як скажемо так. Подивимося, щоб вам було зручно купувати і ви знали про нього інформацію, яку необхідно знати як споживачу. Ось такі от генератори, шановні друзі, SCHEPPACH. Німці гарної якості.